І є два SDC-шних порти. Це спеціальні порти DJI, які нам дають можливість підключити, по-перше, додаткові батареї, підключити сонячну панель, яка може нам давати 1,2 кВт, 1200 Вт для заряджання. І можна підключити автомобільну зарядну станцію, точніше автомобільну зарядку від авто 600 Вт. Тобто таким чином ми можемо також за годину за допомогою сонця і авто зарядити цю станцію, або за 2 години з допомогою сонячних панелей. Тобто ці у нас два порти спеціально зроблені для швидкого заряджання цієї станції від постійного струму, тобто сонце, авто, і також вони є реверсними, тобто ми можемо до них підключити зарядку для дронів і швидко зарядити наші батареї на дронах. Ці всі аксесуари купуються окремо, тобто вони в комплекті не йдуть, в комплекті до цієї станції йде тільки дріт 220 для її зарядки, ну, по суті, для найбільш, скажімо так, для більшого часу використання цього підходить. І для більшості споживачів це також підходить. Просто дріт 220, бо більшість буде користуватися тільки цими розетками і USB-шками. Але якщо у вас є дрони, або ви хочете додаткові батареї, будь ласка, це додатково можна докупити.